Ми зараз бачимо, як проходить тяжко переход громад в церкву і з судами, з усім. Що тут можна сказати, може якось радикальніше діяти?
Дійсно, взагалі це питання доволі складне, але іншого шляху у нас немає, і ми повинні боротися з руським міром, який, на превеликий жаль, вкорінився тут, на нашій українській землі. Звичайно, не все вдається зробити легко, добре, правильно, як ви говорите про те, що по якихось громадах, які перейшли або мали бажання перейти, сьогодні йдуть суди. Ну, куди радикальніше ми будемо поступати? Я вважаю, що цього робити не потрібно. Поступово ми зробимо все для того, щоб усі храми, усі монастирі, усі громади долучилися до єдиної помісної Української православної церкви, якою є Православна Церква України. Це незворотній процес. Так, він важкий, так, він непростий, хотілося б, щоб все відбувалося якомога швидше, але це не буде дуже швидко і це не буде дуже легко і просто, але ми повинні боротися і повинні відстоювати свої права і робити це все правильно.